Time.
Інстаграм запроваджує коментарі до сторіс. Власники акаунтів будуть самі вирішувати, чи дозволяти коментарі до історії. Якщо коментарі увімкнено, їх зможуть бачити усі підписники, а залишати лише взаємні підписники. Президент Венесуели переніс святкування Різдва. Наразі вересень і вже відчувається наближення Різдва. Тому цього року на знак поваги та подяки я збираюсь видати указ про перенесення Різдва на 1 жовтня, заявив Мадуро під час національного телеефіру. До речі, у 2020 році він переніс святкування на 15 жовтня, а роком пізніше на 4 жовтня. В Україні запускають єдину платформу для оплати комуналки. В електронному кабінеті буде вся інформація про управителів, виконавців послуг, ціни й тарифи, результати розгляду своїх звернень, а також можна буде укласти або розірвати договір онлайн. Платформу інтегрують з іншими інформаційними системами, що забезпечить обмін даними.